Афоризми Григорія Сковороди – справжнє джерело знань і життєвої мудрості. Великий український філософ кілька століть тому проповідував істини, які є актуальними і нині. Їх необхідно знати для успішної здачі ЗНО, але, можливо, і ви знайдете в них щось корисне для себе. Ми зібрали для вас найцікавіші 20 афоризмів.
Хто соромиться визнати недоліки свої, той з часом безсоромно виправдовуватиме своє невігластво, яке є найбільшою вадою.
Ти не можеш віднайти жодного друга, не нашукавши разом з ним і двох-трьох ворогів.
Як ліки не завжди приємні, так і істина буває сувора.
Хіба може говорити про біле той, котрому невідомо, що таке чорне?
Не за обличчя судіть, а за серце.
Визначай смак не за шкарлупою, а за ядром.
Уникай людей, які, бачачи твої вади і недоліки, виправдовують їх або навіть схвалюють. Такі люди або підлабузники, або боягузи, або просто дурні. Від них не чекай допомоги ні в якій біді чи нещасті.
Для шляхетної людини ніщо не є таким важким, як пишний бенкет, особливо коли перші місця на ньому займають дурні.
Роби те, до чого народжений, будь справедливий, миролюбний громадянин, і досить з тебе.
Безумцеві властиво жалкувати за втраченим і не радіти з того, що лишилося.
Чи не дивина, що один в багатстві бідний, а інший у бідності багатий?
Як нерозумно робити те, що можеш сам досягти?
Як хто посіє в юності, так пожне в старості.
Ні про що не турбуватись, ні за чим не турбуватись. Значить, не жити, а бути мертвим. Адже турбота – рух душі, а життя – це рух.
Хто добре запалився, той добре почав, а добре почати наполовину завершити.
Не той дурний, хто не знає, але той, хто знати не хоче.
Якщо любиш прибуток, шукай його пристойним шляхом. Тисяча на те перед тобою благословених ремесел.
Не шукай щастя за морем.
Що вподобав, на те й перетворився.
Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший її люблю.